Я вам скажу, що робота історика і дослідника, і робота слідчого, вони десь схожі між собою. Тому що основне завдання слідчого – знайти, ну, скажімо так, злочинця, а основне завдання історика-дослідника – знайти факт той, який він шукає. І отримати величезне задоволення від того. А потім презентувати його, обіграти, наповнити ще якимись своїми міркуваннями, але то вже все, то вже все, так сказати, наука. Так, ну це у нас генерал Шестаков. Його життя і військова служба дуже тісно пов'язана з історією нашого краю, і мені свого часу довелося працювати в архіві, шукаючи інформацію цю, про цю людину і з надією повернути його в історію нашого краю, оскільки людина є дещо забута. Ну і вдалося знайти не тільки те, що він тринадцятого травня тисяча вісімсот тридцять шостого року упокоївся на території нашого міста і був похований, вдалося знайти ще ряд фактів, що він, для прикладу, одружився із Прасковією Івановною Федоровою. Я спочатку хотів тільки знайти дату смерті. Ну, от коли далі це вже пішло, воно так захопило, і тут спрацювало те правило, що історик-дослідник, він працює як професійний слідчий. Він, будучи з давнього козацького роду, от у нас зараз є там ряд е, фактів, що його батько, що його батько служив в одному із козацьких полків, а потім, коли полкова система була на лівобережжі ліквідована, ну, його син також посвятив себе військовій службі і дослужився від рядового до генерала. А оцей малюнок зроблений, от, його портретне зображення Шестакова відоме. І відоме воно значною мірою через творчість Джорджа Доу. В тисяча вісімсот двадцять п'ятому чи тисяча вісімсот двадцять шостому році, там дата не визначена, Джордж Доу його намалював для воєнної галереї Зимнього дворца, але він його намалював у загальновійськовому мундірі тисяча вісімсот чотирнадцятого року. А він все ж таки був гусар. Ну от я, користуючись зображенням обличчя з того портрета, зробив його у генеральському мундирі Єлисаветградського гусарського полка.
Так, доброго дня.
Ми вирішили не вставати.
Заняття.
І так, тема сьогоднішнього заняття – модернізація промисловості Української Соціалістичної Радянської Республіки у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять сьомому роках. У нас є бажаючі?
Оскільки я люблю трохи поспати, то я ну, ні одної лекції його не прогуляла. Е, тому що, ну, скоріше, можливо, був такий стимул послухати якісь жарти, то, звісно, там виконується формальний та, там, обов'язок викладача. Але, в принципі, Олександр Васильович людина з гумором, тому завжди якісь важкі або складні моменти пари, теоретичні якісь моменти, він завжди розбавляє якимось гумором, цікавими історіями.
Справлю, все, что лишнее, отрежу.
Наш Федя с детства связан был с землею. Домой таскал и щебень, и гранит. Однажды он домой принес такое, что папа с мамой плакали навзрыд. Студентом Федя очень был настроен поднять археологию на щит. Он в институт притаскивал такое, что мы кругом все плакали навзрыд.
Їздимо працювати, у студентів ця практика обов'язкова, і ми обов'язково туди щороку їдемо. І вони їдуть вже із відповідним, із відповідним налаштуванням, що вони їдуть працювати в науковій експедиції, що в їх є можливість дотронутися до науки вперше і можливість потім, якщо вони зацікавляться, цією наукою займатися. А в принципі, хороший вчитель в школі, він має дітям потім щось цікаве розказати. От, говорячи про археологію на першому уроці в п'ятому класі, результат очевидний і, і результат знаковий, тому що е, значною мірою фонди Кіровоградського обласного краєзнавчого музею археологічними знахідками наповнені завдяки, в тому числі, роботі нашої експедиції. А бували такі випадки, що от я бачив своїх е, колег, маю на увазі е, вчителів із шкіл, які заходили в цей музей і казали: ой, а цю річ я знайшов. Ну, то, мабуть, було б приємно. А коли він туди приходив ще зі своєю донькою або сином, то, я думаю, цим дітям також було приємно. Так само і з нашим музеєм, в якому ми зараз перебуваємо.
Великий глек трьохручний був знайдений на майстерні під час розкопок в Торговиці. Там була така специфічна знахідка схованка з усім інвентарем, який був необхідний в господарстві. І от якраз коли вже почали зачистку цього місця, де знаходився погрібок, студент, який порушив правила техніки безпеки і катався на лопаті, він провалив дно розкопу і розбив оцей горщик. Ну а потім вже Нам доводилося його разом з Олександром Васильовичем відновлювати, складати пазли.
Відновлювати пазли було доволі цікаво. Ми почали, Кирил знизу, я зверху. Так все увлекательно получалося. Ми його клеїли, клеїли, клеїли. Коли залишилося вже геть трішечки і посадити одне на одне, воно не сіло. Ну, тоді от, геній реконструкції каже, будемо розмочувати. Розмочили це все діло по-новому, і потім ми для себе і для всіх студентів, які тепер приходять і е, допомагають, усвідомили оце правило, так сказати, на практиці. Не в книжці вичитали, а на практиці усвідомили, що почав клеїти, значить клей або зверху вниз, або знизу вверх.
Протягом року у нас всі отримали от такі цікаві малюнки. Причому, ну, от в кожному малюнку він щось таке помітив особисте. Образ оцей, я ніколи не думала, що я в образі Солохи. І виявилося, образ доволі такий вдалий.
Всі образи, які створювалися Олександром Васильовичем, да, не хочу бути хвостуном, але я їх бачив одним із перших. Бо ми разом з Людмилою їх бачили, оскільки ну, Олександр Васильович десь, можливо, там радився, показував, як вам ідея, а свій образ я не бачив до останнього, хоча, ну, от коли побачив, то мені, звичайно, було, ну, як і всім, я думаю, де в чому дотепно, де в чому я розумів там якісь жарти, тонкощі.
У Кирила Ігоровича його шорти такі знамениті з археологічної практики. І, і тому Олександр Васильович вирішив і, і тут їх <laughs> так застосувати.
Топ-модель археологічних розкопок, який на собі витягує більш левову частку тих розкопок.
Дамський угодник.
Факультет дає старт не тільки для е, тих, хто вирішив працювати у школі і посвятити своє життя школі, а й для тих, хто хоче йти в науку.
Факультет історії права – це факультет успішних людей з давньою історією, з давніми традиціями. До дві тисячі шостого року це був історичний факультет. З дві тисячі шостого року ми розширили спектр і перелік наших спеціальностей, відкривши спеціальність правознавство і політологію. Це дає змогу нашим випускникам реалізувати себе у багатьох сферах життя і стати успішними людьми. І прикладів таких успішних людей достатньо багато на нашому факультеті. Заходьте на наш сайт, знайомтеся з історією факультету, з нашим повсякденням і приєднуйтеся до когорти студентів факультету історії та права.